Олександр Пузік. Ф К AppsFlyer у воротах Олексій Притика, номер сімдесят перший, десятий Артем Ісаєв, четвертий Олександр. Підсилень AppsFlyer на новий сезон – це голкіпер Олексій Притика. У минулих сезонах місце у ворота Панайотов. В одному з епізодів пробивав дуже високо. А в одному за боково. Бульбін праворуч, Малій. Юрій б'є з лівої. Забирає голкіпер. Кидання на Олександра Пузіка. Пузік. Ільїн. Ільїн. Єпіфанцев розгорне атаку від Крил Донбасу. Бідний є. Бідний є. А Притика є на виході. Притика. Пузік. Пузік під ліво. Ал м'яч летить точнісінько в нижній кут. Виходить більярдний точний удар від Олександра Пузіка. Крила повели один нуль. тринадцята хвилина. Пузік відкрив рахунок. Чіпляє Малія. Панайотов. Сам же Юрій Малій виконуватиме штрафний. З лівої ноги удар. Малій. Лещенко. Лещенко. Голкіпера не переграв. Єпіфанцев підхоп. Обіграє свого візаві. Дмитро Єпіфанцев. Єпіфанцев взяв на себе ініціативу, пробив. Був рикошет від, від е, гравця суперників. І забирав підсумку голкіпер Притика. Голкіпер AppsFlyer. А третій номер цієї команди за кілька секунд фол для Крил Донбасу. Чотири фоли наразі в команди Данила Панайотова. Б'є Малій ближній кут і потягнув голкіпер. Притика точно, Малій. А з лівої не можна давати бити. Віддає на дальню стійку. Юрій Малій.
Єпіфанцев з лівої. два нуль. Дмитро Єпіфанцев ударом із лівої ноги вражає ворота Олексія Притики. Зі стартом другого тайму номінальні господарі рахунок подвоюють на свою користь. Малій. Удар. Реагує кіпер. Рафа мовчать. Єпіфанцев розгортає. Контрвипад. Пузік. Не влучив у ствір. А момент хороший і хороша атака. Верхове закидання. М'яч покидає межі поля. Продовжує м'яча притримувати тридцять сьомий номер. Вже вдвох проти нього суперники. М'яча вісьмий номер. М'яча не втримав. Ще одна атака від крил. Бідний. Запускає м'яча вздовж воротарської. Панайотов. Бідний. Центр. Мацевитий вибиває. Ільїн. Панайотов. Удар. На кутовий переводить Олексій Притика. Малій. Дають бити з лівої. Гол забиває Юрій Малій. два один. Перший м'яч від AppsFlyer. І відзначається голом капітан номінальних гостей. два один. дванадцята хвилина попереду. Лещенко. Вище. Притика на виході. Помилився. Крила Донбасу забили втретє. Як підсумок. три один. п'ятнадцята хвилина тайму другого. Знову в два голи. Ведуть номінальні господарі. Дмитро Єпіфанцев спрямовував м'яча вже в порожнє ворота. Гол! Ще один м'яч забивають крила.
Давай, давай, можно, да, давай,
Тож чотири один став рахунок. тридцять третій номер Крил Донбасу.
Поможет, поможет, Миша.
Бідний з лівої. Ще один м'яч забивають Крила Донбасу. Впродовж останньої хвилини просто кожна атака від зелено-чорних, друзі, завершається голом. п'ять один рахунок. П'ятий гол Крил забиває Михайло Бідний. Чіпляється Костюченко, скидка, Пузік. Вийшов голкіпер, м'яч у грі не влучив Бідний. Кілька рикошетів. І Притика. Пузік, ще один вихід у Крил. І Бідний. Голкіперу дістається за обличчя, тримає. Ільїн перехоплює розіграш стандарту. Пузік. два в нуль вихід. Пузік. Бідний гол. Асистував а, Бідному Олександр Пузік. Він таким чином оформив свою другу результативну дію в цьому матчі.